Якщо вдома чи на роботі сталася біда, розбився термометр чи атакують шкідливі комахи, панікувати не потрібно. Треба звернутися у консультаційний центр із надзвичайних ситуацій. Там запевнили, що чергові фахівці нададуть інформацію на будь-які випадки життя.
Центр, який ми сьогодні мали честь відкривати, належить до першої п'ятірки тих, що були відкриті.
Закарпатці можуть звертатися до консультаційного центру як по телефону, так і особисто. Безпечну інформацію надаватимуть безкоштовно на різну тематику – від інструктажу поводження на воді до практичних порад у господарстві. І з приводу технічного забезпечення торгових точок центр стане у пригоді і підприємцям.
Питання будь-якого характеру пов'язані із будь-якими екстремальними ситуаціями побутового характеру або надзвичайними якимись подіями. Сьогодні приводили приклад, наприклад, що робити, коли в оселі виявилось гніздо шершня. І тут так само це можуть розповісти, що робити, перші заходи безпеки і так далі. Підприємці, суб'єкти господарювання звертаються по всім важливим питанням, що стосуються їх діяльності, але, опять же, в контексті, в межах повноважень нашої служби.
Консультаційний центр стане корисним і для гостей, які завітають на Закарпаття. Туристи можуть довідатися про безпечні місця відпочинку, гірські маршрути та навіть прогноз погоди на декілька діб.
Якщо когось посітила мисль пройти стежками нашого благодатного краю гірськими, він може сюди звернутися і отримати всю повну інформацію про наявність маркованих маршрутів на території гірської частини нашої Закарпатської області, також <clears throat> отримати інформацію стосовно дислокації наших аварійно-рятувальних пунктів, пожежно-рятувальних частин.
Центр відкрили 3 вересня. Він уже прийняв закарпатців, які прийшли за порадою перед початком грибного сезону.